Доброго ранку всім. Що, ранок у нас сьогодні тихесенький, без тривог. Слава Богу. Ось покажу вам наші свинки. Машка. А там риженька Дашка. То з-під дюрочка, а це краснопояса. Підчистили у них сьогодні все. Красоту їм навели. Соломки, сінця, тирси. Ну, тепер вони собі там займаються потихеньку. Для нас ось ось такий процес. Вичищаємо повністю все. Бо і дощики були, і трошки вони на, наносили нам. Будемо це все вичищати, убирати. Потім далі підемо туди, там у нас нутрії. І будемо убирати там. Вичищати усе. Бо теж б давали в останнє время багато такого сочного бурячка і всього. І там вони нам, ну, коротше, понаробляли діло. Стоїть у нас ось тирса, стоять у нас кабачки, сінце, орудие праці. І покажемо потім все наше після вам. Так що чекайте, не перемикайтесь. Ну, як обіщала, показую вам проділену роботу. Підчистили усе. Тут у них красота. Це наші півники. Так, пішліть далі. Так, це наші курочки. Тоже тут підчищали. Красота і порядок. Це наші нутрії хлопчики. Теж велика тут така площадь. Ми підчищали сьогодні з малою. Порядок понаводили. Так що ось такий влог вийшов. Так що ставте лайки, підписуйтесь. Буду дуже рада. Всім пока.